Пишіть проміжок, якому належить значення логарифму ста двадцяти п'яти з основою нуль цілих дві десятих. Це логарифм ми можемо переписати як логарифм ста двадцяти п'яти з основою нуль цілих дві десятих, це те саме, що одна п'ята. Тобто одна п'ята в якомусь степені а у нас повинна дорівнювати ста двадцяти п'яти. сто двадцять п'ять. Одну п'яту ми можемо записати як п'ять мінус п'ять в степені мінус а. п'ять в степені мінус а. сто двадцять п'ять це у нас п'ять в третій степені, тобто степені ми можемо опустити, у нас залишається. Тобто основу можемо опустити, у нас залишається мінус а дорівнює три, тобто а дорівнює мінус три. Дивимося, якому проміжку наша відповідь належить, і це відповідь Б.